Доброго дня, сьогодні вам покажу, як я зробив своє ім'я, кину ссылочку в описанні, як його продемонструвати. Перше заходимо в КСВО. Зайшли, більше нікуди не заходимо. Нажимаємо Лейс, запустіть і заходимо. Ну, я попробую перше на, бот, на ботах. Там візьмемо Windows, там запуск. І чекаємо, поки запуститься. Як бачимо, у нас зайшло. Так, за кого там заходимо? Бачите, у нас просвічується. Тепер буде підлагувати, бо бачите, все видно, як кожен день. О. Ще краще, ніж ВК. Це я робив саморобно.
Де її
Як бачите. На цьому дякую, ссылку кину на Аім в описанні. Ну це буде коштувати двадцять гривень. Безплатно ні.